Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 29, здається, да, 29 грудня, 24 рік. Що ми робимо? Відпочиваємо, як завжди. Сьогодні неділя. В неділю потрібно відпочивати. Вносимо. Сьогодні у нас вихідний день, ми наводимо лад в своїх сараях. Вичищаємо курник. Ось таке добре добриво у нас є. Це не перепрівши нічого. Що ми робимо? Є в нас ось такі посадочки, смородини, фундуків особливо. Тут посадки в нас дерев. Що ми робимо? Розкидаємо ось ці добрива. Зараз, зимою, на початку зими чи всередині зими, ми його розкидаємо, коріння зараз не вегетують. Розкидаємо ні в якому разі, як я казав про полив і про добрива, все, не кидайте під штамб, кидайте мінімум пів метра, ось так десь лабутени, як завжди, від корінь і далі. Ось кущ смородини, в нього ось тут його вдобрювати не потрібно. Не потрібно йому під стовбур кидати. Потрібно сантиметрів 20-30 відступити, ось так, а потім розкидати. Всі живильні корені знаходяться ось тут. Є у нас тут багато чого, загущена посадочка. Тож ми вносимо. Ай, спина трошки прихватила. А, так не вдало встав. Аж пам'ять відшибло. Є в нас тут фундуки, гранати, інжири і все інше. Воно тут загущена посадка, воно потрібно. Знову ж, ні в якому разу не кидаємо. Кидаємо під фундуки. У нас тут молоді саджанці, які ми плануємо ще, мабуть, в цьому році викопати. Вони висотою сантиметрів 40-50, якраз все перериється, заховається. Все, зараз зима, коріння не попаляться. Все це потрібно робити без всяких передоз, звісно, блін. Але це потрібно робити. Удобрюємо, що зимою, коли дерева сплять, нам не можна спати. Тримаємось, працюємо. Дякуємо нашим захисникам за наше чисте небо, за те, що вони дають нам змогу працювати на цій землі. Все в нас там посіяно, там посаджено. Зараз займаємося такими справами. Робимо добро. Також робимо добро нашим захисникам. Вони теж хочуть відсвяткувати Новий рік. Тримаємось, буде в нас все добре, коли буде кожен займатися своєю справою і робити найкраще те, що вміє. Все.